Усім привіт, шанувальники футболу! Продовжуємо кар'єру за Dynamo Kyiv. Сьогодні у нас чемпіонат Ліга Чемпіонів, так само як в попередній серії. Перший матч будемо грати проти Луганської Зорі, яка має стільки ж пунктів, скільки і ми. І також з Колосом, лідером чемпіонату, який випереджає нас на п'ять пунктів. По календарю у нас дуже насичено. Граємо через два на третій, через двічі через два на третій. Далі будуть збірні. Це вже буде за кадром. Давайте одразу, одразу й переходимо. Розпочинати будемо. Зараз я подумаю, кого випущу, і повернуся. Визначився я зі складом. Випустив кілька молодих гравців, таких як Лєднєва, Забарного. Мені дуже подобається, як зараз заграв Цитаїшвілі. Я про це говорив ще в минулому відео. Я його виставив в старт, тому що, ну, дійсно, він, він використав свій шанс. Коли Вербіч травмувався, я його спробував на лівому фланзі, і він мені дуже сподобався. Він швидкий, технічний. Зараз я його випускаю на правому фланзі. У нас через два дні матч проти Вікінга в Лізі Чемпіонів. І лідери будуть готуватися саме на Лігу Чемпіонів. Циганков, Сердар, Дієго Коста, Супряга. двадцять вісім голів йому прогнозують. Нічого собі за сезон. Ну і стартовий склад: Лунін у ворота, Кінжора, Забарний, Бурда, Миколенко, Шепелєв, який вже потрошку витискає капітана команди Сидорчука з основи, Шапаренко, Лєднєв, Цитаїшвілі, Вербіч по флангам і Супряга на вістрі атаки. Вербіч травмувався, на його місце прийшов Цитаїшвілі. Ух, який удар, Лунін рятує. Перший момент в цьому поєдинку. Так, без пенальті Забарний. Ну що це за передача ж така? Непогано Забарний відбирає і пас на Супрягу неточний. Який підкат від Вербича, і давай контратаку, ну. Вербич не втече. І в офсайд заліз. Добре, що на нього не пішла передача. Вербич, удар, куди ж ти б'єш? шістдесят друга хвилина, це другий момент в цьому матчі. Ну, не так далеко було, але все одно можна було забивати.
Супряга забий! Шевченка влучає Супряга. Ось другий. Майже стовідсотковий момент. Супряга б'є просто голкіпера. Сердар. Удар! Шевченко пішов. Момент один за одним. І це дуже слабенько. Слабенький навіс. Як від Кости від, відлетів гравець. Циганков. Прибирає. Ну ні. Який пас від Сердара. Циганков! Навіщо ти розвернувся? Пас. Шапаренко удар. Нема пенальті. Нікому не влучило в руку. Дієго Коста, вирішуй! Дієго Коста вирішує. один нуль на вісімдесят восьмій хвилині. Повтор. Цитаїшвілі віддає гольову передачу. Я перевів його на лівий фланг з виходом Віктора Циганкова. Замінив Вербича, який себе не проявив. І Цитаїшвілі віддає гольову передачу на Дієго Косту, який вийшов замість Супряги і вирішив. Все? Все, арбітр дає фінальний свисток. Динамо Київ перемагає, вириваючи, здобуваючи перемогу на останніх хвилинах. Моментів було вкрай мало. Ну, от уже під кінець матчу, десь Зоря вже трошки втомилася, і от тоді вже було три класних момента. Бущан щось хоче, які ми не реалізували. Е, так, що тут він хоче? Ага, ми купили Луніна, і Бущан тепер нервує, що ми його не будемо, що ми його не будемо випускати. Матч в Лізі Чемпіонів, мені потрібно щось там змінити. У Сидорчука була червона картка, а я планував його випустити взагалі-то на цей поєдинок, але не вийде. Ну що ж, найсильніші виходять. Це аутсайдер, з яким, скоріше за все, ми поборемось за Лігу Європи, але я хотів би поборотися все-таки за Лігу Чемпіонів. За плей-офф Ліги Чемпіонів, тому що, ну якби у нас покращився склад. Вже можна замахнутися на щось трошки краще. Проте всі плани можуть різко змінитися. І після трьох турів вже буде видно, хто на що буде претендувати.
Дієго Коста виходить сам на сам, але е, захисник встигає ткнути свою ногу і м'яч перехопити. Яка передача на Віктора Циганкова? Циганков виходить! Куди ти відпустив цей м'яч? один нуль. Дієго Коста відкриває рахунок. Віковий гравець з досвідом, який забиває тоді, коли потрібно. Я вже ось цей от дотик Циганкова вже був якийсь занадто далеко він відпустив м'яч. Добре, що голкіпер не скіловий і не перехопив м'яч. Цитаїшвілі два нуль! Цитаїшвілі віддає другу передачу поспіль. В двох матчах поспіль. Тепер на Віктора Циганкова. І ми подвоїмо перевагу. Технічно дуже зіграно. Кудись захист втік Вікінга. Ну, нам від цього тільки краще. І ще один момент Цитаїшвілі. Удар! три нуль за двадцять хвилин. Георгій Цитаїшвілі. Одинадцятий наш номер. Ви бачили цю швидкість? У нього вона вища, ніж у Циганкова, здається. Ось так, по відчуттям. І Буяльський гарну передачу віддає. Гол плюс гольова сьогодні від Гіо. Циганков не робить рахунок чотири нуль. Ох, Попов, та ти шо? Як зірвав атаку. Ну що це буде? Це буде усне попередження. Ось тут класно зіграв, а от другий уже момент, то з порушенням правил. Могло й залетіти. Дуже близько було. Ох ти ж, як перший момент у Вікінга. Восьмого номера Бела. Гарно цілив в дальній кут з лівої ноги. Добре, що без, безуспішно.
Пенальті. В руку влу... сто відсотків в руку влучило Кінзьорі. Там стільки наших гравців, що шанс того, що хтось з них виставить руку, був вкрай високий. Що ж, Андрій? Андрій Лунін не вгадує, проте пенальті чотирнадцятий номер Беріша не забиває. І ще один момент вони не реалізовують. Ну це, знаєте, якби вони реалізували реально все, це вже було б три три. От по-хорошому. Пенальті і два ось тих, і два ось моменти, тільки що і який був трішки е, раніше. Непоганий удар від Цитаїшвілі. Ще один момент в Діого Кости було дуже поруч. Буяльський. дев'яносто відсотків точність передач. Ух ти! <laughs> Ось це так гол! чотири нуль на дев'яностій хвилині. Пробивав Лєднєв. Влучив Дієго Косту. І від Дієго Кости рикошетом в дальній кут м'яч залетів в ворота. І, до речі, не факт, що Лєднєв забив з правої неробочої. Але отак в коліно, от, знаєте, Дієго Коста от в цьому моменті опинився саме там, де потрібно. Чітко пере... коліном підкоректував м'яч в дальній кут воріт. Шостий гол Дієго Кости. Це з урахунком кваліфікації. І він там найкращий бомбардир Ліги Чемпіонів. І все, чотири нуль, перемагаємо перші три пункти в групі взяті. Хотілося б так і продовжити. Дієго Коста десять нуль. Шахтар в нічию зі Спартою грає, Мюнхенгладбах виграє. Так, це молодіжна академія, потрібно... А, переманили вже. Добре, треба подивитись, хто в них що там. Ага, так, це, це в нас склад на збірну на Україну. Я тут, здається, вже... Я тут вже... Що це за Свен? Подивлюся. Добре, я підтверджую.
Нам пропонує Брайтон трансфер за Супрягу. Брайтон хотів запропонувати двадцять чотири, хотів купити Супрягу за двадцять чотири мільйони. Я поставив п'ятдесят, вони підняли до тридцяти семи. Я поставив сорок дев'ять мільйонів дев'ятсот дев'яносто і вони бомбанули. Ну і останній поєдинок на сьогодні проти Колоса, який продовжує не програвати. Лідер чемпіонату, неочікуваний лідер чемпіонату. Лише одну зміну я зробив, замість Кендзьори вийде Тимчик. Хочу йому дати шанс. Тому він щось взагалі не грає. Звичайно, проти лідера хотілося б максимально е, стартовий склад. Але Кендзьора трохи втомився, так само і Шепелєв. У нього взагалі половина витривалості була. І Сидорчук. Ай, капітанську пов'язку йому забув дати. Ну, нехай. Нехай. Так уже стадіон двадцять третього травня. Лідер чемпіонату приймає Dynamo Kyiv. Ну що ж, поїхали, подивимось, що це за Колос такий. І перший момент. Не реалізовуємо це пенальті. Невже рукою зіграв Кеп, тому що точно не фолили на Сидорчуку. Петров. Ага, вибивав. Захисник влучив в руку Петрову. Ось так от. Циганков підходить до м'яча. І стоїть по центру Волинський. Парирує пенальті. Цитайшвілі прострілює один нуль. Супряга вкочує м'яч в ворота. Не промахується як міг. Забиває свій сьомий м'яч в чемпіонаті. А Гіо віддає третю поспіль гольову передачу. В третьому матчі поспіль. Відзначається чудово, гарну форму набрав. А цей Супряга грає в стартовому складі і до сих пір плаче, хоче піти з Динамо. Селезньов б'є! Е, нас виручає Лунін. Ви подивіться, як Богданом, Богданов пройшов наш захист. Ільїн. Богданов, яка передача! Я навіть не встиг побачити, як Мілько забігав. І він нас пробачає.
Так, ну це офсайд. Так, це офсайд. Ох, Попов! В останній момент витикає м'яч. Удар! Волинець. Тягне. Удар Попова вище воріт. Вау! Який удар класний був від Селезньова. Ох, нас пробачають. І на добиванні Богданов. Ну, Лунін, ну Лунін, ну куди це? Ну, нас пробачили. В моменті нас, нас уже двічі, здається, пробачили ось так, що. Ну ні. Ну ось, провал в захисті, Богданов, за Богдановим я не вслідкував. І один один. Пробачили нас кілька разів. Ну і коли ці кілька разів закінчилися, забив нам Богданов. Удар Сердара! Волинець тягне. Удар через себе Шапаренка. Ох. Удар Лунін тягне. Циганков, вирішуй два один! Віктор Циганков виводить Динамо Київ на вісімдесят четвертій хвилині вперед. Гарно Миколенко обіграв там на фланзі, віддав пас в центр, а Циганков вирішив. А хто гольову передачу, до речі, віддав? Дієго Коста чи Віталій Буяльський? Фух, залишається шість хвилин до кінця поєдинку, плюс додатковий час. Е, і три один буде, так, арбітр вказує на центр поля. три один, Дієго Коста знову забиває. Після виходу на заміну. І це вже остаточно перемога. Гарний пас віддав і Лєднєв, до речі. Забули про Дієго. Уник він офсайда. Офсайду.
Фінальний свисток. три один фіксуємо перемогу Динамо Київ. І першу поразку в чемпіонаті в Колоса. Циганков дев'ять нуль. Певно, найкращий гравець матчу. Так, в паралельному матчі грали Ворскла і Інгулець. Інгулець виграв. Команда з зони виліту. Звіт. Звіт по гравцю. Не цікаво. Ну що ж, на цьому, я думаю, будемо завершувати. Давайте перекрутимо деньок. Там звіт по молодіжці. А це я вже подивлюсь за кадром. І невеличкі підсумки. Колос таки залишається на першому місці. Перший, вперше він програв. Ми другі, Шахтар прямо за нами один пункт поступається, Зоря, Дніпро. Інгулець майже виліз з зони вильоту. Непогана була ця серія, три перемоги, два в чемпіонаті, одна в Лізі Чемпіонів. Ну і зустрінемося в наступному відео. Всім удачі, всім пока.